Підемо. Лан, дивіться, е, НАТО хотіло зробити Балтійське море морем НАТО, а Росія не дає. Я вас питаю, яка яка буде ш- яка буде ситуація у Рос... між Росією і НАТО в Балтійському морі?
Що будуть робити НАТО е, в сторону е, Росії в Балтійському морі?
Росії.
В Балтійському морі. Да, пише ось у мене Анфіса, сепари воду мутять Литві. Да, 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 оце сепари будуть. Так, НАТО. Я скажу так, е, НАТО будуть проводити там якісь навчання.
Угу.
Притом такі серйозні навчання, карта обмана. Тобто ми как бы учимося, то есть оце про навчання, це у них чим-то похоже з Росією, але там буде очень много, і вже там колись була ситуація, поэтому вони для того, щоб тримати під контролем, виведуть очень много бойових кораблей десь. Поняв?
Правильно.
Ну, що, що то в Балтії будуть кружлять. І ще що, і кружлять возле Литви будуть теж.
Зараз подивимося.
Поняв?
А ну поїхали Латвія, Лан. Е, Л- Латвія, кордони Білорусі, Росії. Що буде робити Росія?
І дивися, і дивися, і подожди, і дивися далі.
Да.
Вони будуть захищати на случай війни, поэтому, поэтому, то есть боєголовки приведені в, е, е, в дію, поэтому там оцей конфлікт може, ну, трошки пригаснуть, да, або присадиться, поняв чи ні?
<unintelligible> Понятно.
Давай дальше.
Хорошо, ми дивимося. Латвію подивимося.
Латвію?
Да, воно, бачите, вона, вона над Литвою. Вам видно чи ні?
Ага. Та хреново видно, если честно, с температурой тяжело, тяжело дивитися, конечно. Е, я дуже очень попрошу людей, які там питаються писати гадості, людина з температурою безкоштовно працює для того, щоб іншим людям було цікаво. Якщо вам не нравится, або ви просто якісь кончені, вийдіть, пожалуйста, з чату. І у Костильова з чату теж вийдіть, понятно? Не треба по собі судити. Якщо ви, дай Бог, щоб ва- у вас ця болячка, що в мене є, щоб вона у вас була з утра до вечора. І щоб вам люди так само говорили, як ви мені гадості говорите. Як воно вже надоїло, якщо чесно.
Боже, чесно кажучи, яка ви мілашка в цих очках, так так красиво говорили. А що в минулому ефірі було? Люди, порівняйте минулий минулотижневий ефір. То вона була без очок, а сьогодні вона в очках.
Да, я була, бачите, я даже мало матюкаюсь.
Молодець. Литва, Латвія, Латвія.
Так, да, Латвія. А що ми про Латвію хочемо узнати?
Така сама ситуація. Е, російські війська в сторону Латвії, із білоруської території або з російської.
Росі... Давай я підожди. Російські війська в сторону Латвії.
Ну, закончиться це, бо десь ця війна почнеться, хай починається вже вона у них, хай вже знають.
Дивися, в російські війни, е, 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 російські м, війська в сторону Латвії. І сразу випадає у мене карта движения. Карта колесницы, карта движения, карта, я тобі скажу більше, в мене таке враження, що вони, наверное, будуть якось одночасно, поняв?
О.
Не в одну, а да, всім хейтерам понос на сорок днів.
<unintelligible> Да?
Дякую, Оксана, да буде так.
Скорейшего выздоровления, дякую. Значить, дивися, ну вони там получать тюлюлей.
Да?
Я тебе... Да, і вони отвалюють оттуда. Сунулись, получили і отвалили. Можливо, це і є вибух на воді, який закінчить війну у нас, почнеться війна на морі. Можливо, можливо.
Може бути, конечно, бо зараз там є одна тема, ми зараз закончимо цю тему. І давайте Естонія, Лан, а російські війська в сторону Л Естонії. Бо люди пишуть, що сімдесят відсотків людей в Росії в Естонії росіяни. Вони ж їх рятують. То кричіть: "Поможи, спаси нас, пуйло, спаси эстонское население!" Кричіть йому.
Естонія, Естонія, Росія в сторону Естонії. Росія в сторону Естонії. Ось люди пишуть, що вони теж не вірять. Дивись, да, будуть і там проблеми. У мене теж тут башня випала.
Короче, капец. А куда самі хужі карти випали, Лан?
А я тобі скажу, знаєш, що може бути? Може бути теж тут якісь села, ось даже можуть десь трошки невелику територію якусь зайняти.
<unintelligible>
У мене таке впечатлення, що вони буде, вони будуть так, як ото вони нас, помниш, як вони нач- починали війну? Вони що зробили? Вони одновременно по нескольким, ну, городам, да, свої ракети.
Да.
Отут та ж сама фігня може бути. Вони можуть захватити е, всі країни Прибалтії. Балтії, Балтії, правильно зараз сказати, країни Балтії, я вже забула. Ну я ж, не забувайте, дитя ж Совєтського Союзу, то помню.
Лан, а от людина сказала
Ну, понаїхали, так воно є. Вони кругом понаїхали, я тобі хочу сказати. Вони даже, вони, вони даже в чаті ось тут поналазили і воняють.
Ланочка, дивіться, війна може увійти в ядерну фазу. Путін знає, що ядерна помста змусить Україну капітулювати. Я вас питаю так: чи буде така ситуація, при якій Росія підніме, ну, в найбільшу готовність до ядерного удара, і Україна буде змушена через це капітулювати?
Капіталі... Ка- Капіталіна ніколи. <laughs> Поняли? Чоловік. Ні, я просто слушаю, да, слушаю оцю всю, да, і думаю, боже, який бред, який бред. Я тобі скажу так, якщо би Путін мав можливість це зробити, він би це вже зробив сто п'ятдесят мільйонів раз.
Да.
А чом, чого ви думаєте, що він сидить і, і жде какого-то момента?
Я точно <unintelligible>
Він, ну, пойміть правильно, він не може це зробити. І не тому, що він боїться Європу, і не тому, що він боїться Америку. У нього нема таких ресурсів. Ото, що вони нас там лякають, ото, що вони суперледі, каже, <laughs> от бачите, коли болить. Поэтому е,
Не, вам особенно хорошо с этой прической, очки, ну прям дуже хорошо.
дякую, дякую, Вероніка. Дякую вам за приємні слова. І, друзі,
Я дякую Дімі, ніхто не каже. А Дімі дякую.
Вероніка, дякую.
Подожди. Мені так нравится. Е, а, я должна Дімі казати? Діма, тобі всегда дякую до і после, і во время. Ти ж це знаєш. Ти починаєте.
Ну, слава Богу.
Ні, він хоче, щоб я при людях, оце, понимаєте?
Ми виключаємо камеру, і Лана починає: "Дімочка, спасибо".
Вот это вот. І я така: ой, Діма, боже мой, без тебе прям серце, ночами про тебе думаю, днем думаю, вечором думаю, чай п'ю, думаю, і постійно дякую, таку дякую, дякую, аж підскакую.
А я ж так само в ответ, і ми починаємо це, і не можемо розійтись. Не можемо розійтись, бо кланяємося, кланяємося, кланяємося. Ладно, я ядерний вибух ви не бачите, да?
Друзі, я вам хочу так сказати, от я, я, ща- я подивлюсь на картах, бо вам дуже хочеться, щоб я подивилася всі карти, і прям думаєте, що там ще щось таке буде. Ви думаєте, що без карт я ні хрена не, не, як то кажуть, не бачу, не те саме, бо я сказала, якщо я не ясновидяща, то я вообще баран, який тільки карти вміє читати. Ви самі подумали, откуда барани карти читати вміють. Так от, е, друзі мої, запам'ятайте одну таку річ. А, якщо людина, я вам тільки перед цим казала, якби він міг з можливість, він би давно застосував ядерну зброю, тому що ми в такій кількості не потрібні Україні, вообще, чи цій у Росії вообще, от слова совсем. Це по-перше. По-друге, йому надо, надо, щоб були, е, щоб були землі, а раби там уже які остануться, то таке. У нього своїх сто сорок тисяч рабів, нахіра йому ще ми.
Да. Таке согласен.
А ми народ бунтівний, з нами вічно якась проблема, з нами вічно йому якийсь геморой, і він как би нас не очень би і хотів особо. Но так як ми нікуди не уходимо з землі, він вынужден. Це по-перше. По-друге, маєте гарний стан, а нашим ворогам хай очі вилазять. Точно. М, е, Так, далі, далі. Це про ядерку. Но, но, пугать надо, пугать надо. Давай, чи буде, чи буде. І ще одне. Ніколи, ніколи не буде е, е, на сьогоднішній день в цій війні Україна капітуляція.
Да.
Смотрите, що таке капітуляція? Давайте по-чесному. Зараз я домітингую, бо я бачу, випала, мені не понравиться. Значить, капітуляція – це коли ми згоджені на всі умови, всі, які нам ставлять. Ми, значить, повністю здаємося на милость ворогу.
Да.
А, у ворога милості нема, Б, у нас просто виходу другого нема, як воювати, ну, захищати себе далі, тому що що ми так погибнемо, що ми так, повірте, при капітуляції, якщо залишиться п'ятдесят відсотків населення, е, можливо, і нема, можливо, нема, ну давай подивимося, Таня ось пише, а може у них немає, а може нема, давайте подивимося, в якому состоянии у е, Путіна ядерна зброя.
Ну. Давайте, мені це інтересно.
В якому состоянии у Путіна ядерна зброя? Значить так, яким чином Україна має до цієї зброї відношення? Я не знаю як, ось якісь маги, вони якісь одиничні ці маги, і вони в Україні є. І для того, щоб запустити або щось зробити, м, м, е, Їм треба з України цих магів. Що це таке? Я не знаю.
У нас таке було колись розклад такий, ми дивилися і про ядерні реактори.
Я не...
Там не просто так, там і про ядерну саму з не атомну збро а атомні станції у нас таке от випадало з вами, Лана.
Да, дальше, і ще ж, дивіться. Ось о, карта тайни, про яку не говорять, і карта брехні, і ще що, щоб запустити цю ядерну зброю, і ще нужен кто-то или что-то, чогось там не вистачає. Не вистачає.
Ну і що? Це не вистачає, це що означає? Що воно не рабо
Це означає, що вона для того, щоб запустити цю ядерну зброю, там треба щось допрацювати. Вона не в чому-то недосконала, недоділана, не до этого. Наприклад, в тебе є, кн- о, в мене є кнопка, в тебе є зброя, а у вас є якийсь мішочечок з ураном.
Да.
Поняв, о чому я? Тобто воно, ну, нема у них, у них її целостності немає.
Унес ушли.
Вот о чому.
Хорошо, бу о н нам
Вона не цільна, вона не готова до, до того бою, який би хотіли. Е, з чотирнадцятого року Україна не обслуговує ядерні об'єкти. Вот, вот. Там вся ядерка, боєголовки та інше, це все з Південмашу, ну стара зброя. Вот! І Україна обслуговувала ядерку Росії. Поняв чи ні? Там що-то должно правильно, ребята. Ядерку віддали, кнопку лишили. Я не знаю, чи кнопку лишили, скажу чесно, я не очень понимаю. Але я вам хочу сказати, що чогось, от именно вони, м, пойми правильно, він не може, бляха, це зробити. Простими словами, не може, не вихватає. Як ото, помниш, було п'ятий елемент. От этого п'ятого елемента не хватає. І він має до відношення до нас, чого він хоче нас забрати, тому що ми, от як він нас забере, тоді в нього буде все для того, щоб виконувати ядерну зброю.
Не, ну конечно, капец капецный, да. Ну я ж ну такого ж не буде, да?
Нет, конечно. Конечно, нет.
М.
Так, дивимося далі. Е, так. Чи дійде Україна до такого прям состояння, щоб підписувати капітуляцію? Чи змусять її писати капітуляцію? <laughs> Я, конечно, очень извиняюсь, это было неинтеллигентно. Сейчас я подивлюсь внимательно.
Ну щ <laughs>
І тоді, і тогда я вам відкрию тайну.
Таємницю веч вечірнього д вечірнього дому. Ну, кажіть, що там?
Ха-ха-ха-ха-ха! Никогда в цій війні, саме в цій війні Україна, може, я не буду казати за все, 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 все там сторіччя наперед, але ніколи в цій війні Україна не підпише капітуляцію. І ще одне. У нас, нам насипали до хрена ресурсів, про які ми не говоримо, або нам насипали, або ми купили, а, або ми...
Ну да.
але, але, да, да, никогда.
Подкупило.
Прямо от слово никогда і правильно, потому що никогда звучить якось бідненько. Ніколи теж, а от прямо от никогда. І ще що? І ми трендим, трендим, що у нас там що там бідняжечки, але ми будемо, ребята, захищатися, і ми, у нас є чим захищатися. І ще що, і ще що. І це доленосно. У нас є партнери, про які ми не говоримо. У нас є такі партнерські відносини, вони досить доленосні. І це партнерські відносини, знаєш, як ото ми входимо в якусь сім'ю сильних країн планети. Во. Поэтому, от я, ось, бачите, в мене на руці, бачите, який красивий манікюр, а от на середньому пальці самий красивий, самий гарний манікюр.
Боже, бу
Оце от така буде капітуляція.
Це правда, Ланочка, я не проти.
Як
У мене просто не такий манікюр, як у вас, конечно. Я так само махаю, кручу, верчу. Тому, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підпишіться на канал Лани Александрової, на мій канал, підпишіться, поставте лайк обов'язково. Лан, ну до цієї теми, до наших партнерів, якихось там офігенних, супернових, незвичних. Британія сказала, що вона допоможе нам щось там з ядерною зброєю.
<laughs> Русні кабзда, не здамося ніколи. Бач, мене люди ось, які пишуть е, стихи.
А,
Це,
ви заражаєте їх. Ну, то я вас запитую, Британія сказала, що допоможе нам ядерною.
да, да, значить, дивися, да, да, я дивилася, да, є, буде, будуть присилати нам партнерів, от, е, мені здається, що ще трохи вони будуть сідати, підписувати документи про закінчення війни на наших умовах.
Мгм.
Кать, ну, не то, що прям на наших, но й не на їхніх, поняла, буде п'ятдесят на п'ятдесят трошки, от, отак.
По їхньому не буде ніколи, ніколи.
Капітуляції не буде, от ми не капітулюємо, от так от. От, дальше, і ще що, і ще що. Е, про ядерку. Да, Британія буде, я дивилася, Британія буде нам присилати якихось людей, да, або ми будемо щось розробляти. Нам, тобто якісь роботи у нас колись були, і от вони возну, ну, воз, ну, возобновляються.
Конечно.
Да.
Поновиться, да, поновиться.
Да. Але чомусь це буде не на нашій території. Поняв чи ні? Почему? Потому що у нас немає якихось підземних заводів, е, ну, короче, щось городов чи ще щось.
Да.
Тобто, получається, ми не, ну, ми будемо, ну, це не в Україні буде.
Да, понятно. Лан, е
Якщо ми будемо щось робити, то це буде не в Україні, і, і стане це ось відомо е, про це, і ось карта дороги, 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 дороги. Єдине, що трошки ситуація якась, ми будемо шукати де, нам треба буде якась країна, в якій ми можемо це, ну, зробити, чи як то правильно, поняв?
Типа, як я якій ми можемо довіряти, яка нам, ну, типа, не забере її потім собі, типа, да ж, коне Хорошо, Лан, е, про дефолт, не знаю, пізніше спитаю або, може, і не спитаю.
Да, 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 так якось.
Путін збирається завести в Придністров'я одинадцять тисяч своїх вояк подихать.
Питань.
Я вас питаю, ну, це така, ну, це не дуже хороша інформація.
Він маніпулює цим, е, Придністров'ям як циган сонцем. Я вас запитую, чи вдасться Путіну перез-, перевести, завести в Придністров'я своїх військ-, військових?
Питає Лена, ось привіт з Дніпра, питання, чого Америка боїться ескалації з Рашкою, якщо в неї не робоча ядерка. Так не через ядерку, там без ядерки. Он, он боїться, тому що у неї, у Рашки сто сорок тисяч ідіотів, які готові здихати ради, ради денег якихось там Абрамовичів. Вот і все. Це раз, во-вторых, чого боїться? Воно боїться не, не ядерки, вони бояться, у Америки з Росією є спільні проекти, фінансові проекти, і фінансисти не готові ругатися. От сидять два бізнесмена, американський і, і рашистський, і вони вместе, наприклад, якийсь цей Северний поток зробили, і баблішка з этого качають. Вот і все, вони за бабло своє переживають, а не за ядерку.
Любе.
Повірте мені, Америки ядерка Росії, ну, вообще нікуди, вона даже туди не долетить, простими словами, понимаете?
Да.
Вот. У Путина украли ядерный чемоданчик.
Ніколай, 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 ми не боїмося руської навали. Ми навіть не допускаємо такої думки просто. А ви собі там валяйте на себе зверху, вверх, вниз, вверх, вниз. Вам це подобається.
Я Николая не бачила, но как бы я согласна. Так, е, е, що ми хотіли? Чи завезе він в Придністров'я, чи рашисти заведуть в Придністров'я?
Своїх вояк.
А що їм, якось їм тяжело туди їх заперти? Ну, дорога.
Конечно, а як? По воді нет, через Молдову нет, через Україну нет. Як зробити це?
Яким образом, яким образом вони можуть через зону бойових дій завести їх туди? Объясни мені.
Значить, як вони, м, типа, в м, план, це в них така заява. Получається, що їх можна завести або через Молдову, або, ну, або через Україну. Через Україну откидаємо. Я вас питаю, через Молдову росіяни заведуть в Придністров'я своїх військових десять тисяч?
Через Молдову чи заведуть росіяни своїх? Не могут, потому что шахты запуска расположены на определенные страны, на определенное расстояние. Чтобы по нам шахту нужно поставить в Америке, к примеру. О, прикольно, Рима, привет, рада бачить. Так, е, чи можуть через Молдову росіяни завести? Да, можуть. Можуть.
Можуть?
Дивись, карта, да, карта дороги випала, і карта, получается, интересно, як, от карта подставы третьего лица. То есть подставляють относительно третьего лица, вони от через Молдову вони можуть, можуть.
Мгм.
Притом, саме цікаво, Молдові хочуть проросійську владу вибрати. Оце, скоріше всього, вони виберуть, а потім буде. І саме цікаво, вони будуть якимось тайним образом завезені. Ну, то есть вони переодіті будуть, чи ще щось таке.
Хорошо. Як, яка загроза з Придністров'я Україні?
Загроза з Придністров'я Україні. А наші ждуть її там. І ще що, наші работают на эту тему.
Мгм.
Наше правительство работає на тему там, командування Схід там, чи що е, работає. От. Вони хочуть попитатися, попитатися, чи обстрілювати, чи внедритися.
Да.
Загроза велика є. Притом, я тебе скажу так, карта башні падає, то есть карта що, може щось летіть нам з, з тої сторони, чи ще щось таке. Да? І прорив, силовий прорив будуть питатися. От ми цього боїмося ще що, по воді, через воду. Почему-то через воду вони хочуть, поняв?
Там же ж там же ж річка Дністер.
Но прорыва як такового немає. Поняв? Тобто є е, сутички можуть бути, є якісь там, не знаю, може бути, ДРГшні групи чи що, но прям щоб от прорив, прорив, цього немає. Загроза є, но нема.
Короче, капець капецний. Окей, е Ну, то єдиний єдиний ш шлях просто взять, приєднать Придністров'я до України або до Молдови.
Слушай, ну не єдиний шлях це, це щоб утопити Росію вместе з її жителями, блін, в якому-то океані, от там, щоб ця під під землю пішла.
Та <unintelligible>
І так хочу сказати, як би там не було, наприклад, я, ну, я знаю, у мене багато <clears throat> друзів одеситів, притом <clears throat> той же самий Сергій Братчук, е, ми з ним з- свого часу дуже, дуже спілкувалися, дуже тісно, да, от ми були друзями з чотирнадцятого року, то я знаю там і про пата- їх там ждуть. От їх ждуть, і я хочу сказати, що це значить. Це значить, що що? Це значить те, що е, їх будуть там, ну, зустрічати.
Мгм.
Вони перший раз не прорвались, і вони, да, будуть намагатися другий раз. О, яким, та, от объясни мені, яким чином в Одесі, в Чорноморську вилазили, вилазили морські піхотинці, чи як вони називаються, диверсанти? От яким чином вони, откуда вони приплили? Поняв?
Ну, типу типа з Крима.
В Одесі. Вот и все. Вот и все. Понимаешь? То есть вони же туди якось попали, поэтому, да, залити бетоном, правильно, Адмін. Поэтому опять така сама ситуація десь може бути. То есть вони знову ж з води можуть вилазити.
Мгм. Любесенькі, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Лана от читає вірш.
Чуєш, та я просто відвлеклася, каже, Угорщина має план нападу на Закарпаття.
Ми дивилися в попере одному з попередніх ефірів, нічого там не получиться.
У них нічого не поб...
Ну
Так, <clears throat> який я відкрила вірш, то і читаю, хорошо?
Давай.
Поміж зорями не загублюся, я своя там, та річ не втім. Я у небо, як в себе дивлюся, й недостатніх шукаю рим. Світить місяць в моє віконце, я розрада йому завжди. В головах не сплять охоронці, бо я маю дійти мети. Відчуваю цілунок долі серед ночі в своє чоло. Я несу по землі поволі те, що якось уже було. Диву люди завжди готові і готові за ним іти. Я несу цінний скарб у слові і рятую ним наші світи.
М, Боже, який прекрасний вірш. Любесенькі, ставте лайк, підпишіться на канал Ланочки, на канал з її віршами, на мій канал, підтримуйте нас, донатьте на Збройні Сили. Ну, вірте в перемогу, в себе вірте, вірте в своє прекрасне майбутнє, так воно і буде.
Дякую.
Дякую, Ланочка, дякую за те.
Дякую всім, хто з нами був, хто нас підтримував, хто писав нам приємні коментарі. Я виключаю.